Доброго дня, радий бачити всіх, хто знайшов час приєднатися до нашого форуму. І сьогодні дуже буде цікава тема масштабування без кордонів. Ми з вами поділимося секретами масштабування малосерійного виробництва. На прикладі виробництва Б П Л А та систем РЕБ на базі е, системи odoo. Отже, мене звати Михно Валентин, я проєктний менеджер Self-ERP. У минулому я командир військового підрозділу. Зараз після поранення повернувся в цивільне життя і вносимо свій вклад тут, в цивільному житті. Тому ця тема е, дуже для мене близька. І я вважаю, що вона надто важлива. І ще раз переконуюсь, як на полі бою, так і в житті, нам треба бути ефективними. Це запорука нашого успіху. Отже, е, коротко про нашу компанію. Компанія Self-ERP є срібним партнером odoo. Ми маємо свої рішення. І, відповідно, ці рішення ви зможете побачити більш детально на нашому стенді. Так що прошу після презентації підійти і ознайомитись. Там наші фахівці дадуть відповідь на всі ваші запитання і підберуть індивідуальне рішення безпосередньо для вашого виробництва. Ну і підприємства також. Але перед початком я би хотів уточнити, що ця презентація – це реальна історія. Усі події презентації відбувалися в цьому році. Імена та деякі персонажі змінені в зв'язку з конфіденційністю. Будь-яка схожість з реальними підприємствами – випадковість. З поваги до героїв E R P все викладено відбувається так, як було насправді. Отже, трохи про нашого замовника. Наш замовник – це підприємство «Крила і кіхті». <laughs> Не перепутайте з іншими. Воно займається виробленням малосерійного виробництва Б П Л А та систем РЕБ для потреб фронту. Відповідно, навіть для таких активних, мотивованих і ефективних керівників і працівників все одно залишаються виклики. Основними викликами для такої команди стали це відсутність автоматизації, тобто більшість процесів все-таки відбувається вручну. Інформація, що ведеться в Excel-таблицях та інших файлах, ускладнює доступ до цієї інформації. Я думаю, що всім відомо, хто використовує цей метод, як деколи важко знайти необхідний файл, а ще й важче, щоб він був в актуальному стані. Е, також виникають постійні труднощі з складським обліком, е, що впливає відповідно на виробництво. Ну, щодо розрахунку собівартості, то це окрема тема, все проводиться вручну, все кожен раз треба вивіряти, перевіряти, погоджувати додатково і тому подібне. Е, колектив компанії, всі працівники між собою спілкуються з різними використанням різних меседжерів, чатів, електронки, телефонний зв'язок і так далі. Тобто комунікації розрізнені.
Е, в таких умовах, ви розумієте, складно масштабувати виробництво. Тобто треба щось робити, кардинально змінювати підхід. Отже, наш замовник е, сформував такі амбітні вимоги до системи. Безпосередньо організувати управлінський облік з фокусом на собівартість кожної партії продукції. Наступне – це е, чітке виробництво продукції по партіям, в залежності там, від сотні до десятків тисяч, можливо, партій. Е, додаткові вимоги стали інтегровані комунікації, тобто, щоб ці комунікації були в одній системі і забезпечення е, безпеки даних. Е, також, оскільки є в складі підприємства конструкторське бюро, стало гостре питання документування проєктної документації і е, підтримання версійності її. Е, окремим викликом саме облік трудовитрат конструкторського бюро, де важко порахувати творчу працю, умовно кажучи. Давайте рухатись далі. Е, саме ці вимоги дозволили сформувати чіткі задачі для впровадження системи odoo. А саме, швидко організувати складський облік з урахуванням умов зберігання матеріалів і маршрути і локації їх зберігання. Е, забезпечити заміну альтернативних компонентів, не зупиняючи виробництво. Наступним, наступною задачею є відрядна оплата праці, враховуючи різний рівень працівників, різний рівень виконуючих ними задач. Е, також специфікою є облік витратних матеріалів, зараз ми подальше розберемося. І е, фокус на собівартість, тобто має бути все пораховано, все чітко і сходитись. Отож, давайте все-таки е, підійдемо до нашого рішення. Основними компонентами цього рішення є наступні модулі. Модуль «Проєкт» для планування етапів робіт, проєктування і зберігання е, вимог. Складський облік, який дозволяє нам автоматизувати е, умови зберігання, розрахунок витрат, маршрути розміщення локацій цих е, матеріалів і компонентів. Е, наступний модуль виробництва, він тут розбитий умовно на декілька. Це використання аналогів, виробничі процеси. Е, далі йде бухгалтерський облік, що дозволяє проводити більш точно обрахунок фактичної вартості, управління витратами та формування аналітики. І, звичайно, модуль контролю якості, який забезпечує якість виробленої продукції. А це на сьогоднішній день досить важливо. Отож, давайте тепер детально розглянемо кожен модуль по окремості. Що було доопрацьовано, що було змінено, як покращено. Адже кожне підприємство має певну свою специфіку.
І так, управління проектами. Цей модуль забезпечує систематизацію робіт конструкторського бюро. Це було основною вимогою, оскільки є м, такий творчий колектив, е, вони працюють в умовах постійної зміни, удосконалення, покращення, і треба було забезпечити їм відповідний е, простір для роботи. Саме цей модуль дозволив, по-перше, упорядкувати етапи, за рахунок чого було розроблено декілька типових шаблонів для певних операцій і певного виконання проєктних робіт. Це дозволило більш чітко планувати і відстежувати виконання і зробити самі роботи більш передбачуваними. Тобто розбиття на окремі фази було зрозуміло орієнтовні сроки початку і закінчення робіт проєктних. Також це дозволило ввести безпосереднє управління витратами на конструкторські роботи в розрізі окремого проєкту. Ну і сам модуль має вбудовану звітність, тобто ми можемо своєчасно бачити формування звітності в реальному часі, яке показує сроки виконання, завершення певних задач і трудовитрати. Давайте рухатись далі. Щодо складського обліку. Перше за все, це була вимога швидко реалізувати складський облік. Тому був вибраний за основу стандартний модуль складського обліку. Під час впровадження було реалізовано наступні кроки. Реалізовано коміркове зберігання з дотриманням умов безпеки. Прописано маршрути для зберігання груп товарів та їх локацій. Облік по серійних номерах і партіях виробників для контролю якості компонентів. А також було запроваджено термінали для е, занесення даних і для реєстрації операцій. Тобто тепер е, працівники складу вже не бігають з записниками, ноутбуками по всьому складу, намагаючись звірити е, залишки, які у нас лишились, для того, щоб могли провести якусь звірку і зрозуміти, що потрібно докупити. Е, складський облік став набагато швидшим і набагато точнішим. Наступний модуль. Е, ми розглянемо його по частинам, це модуль виробництва. Оскільки цей модуль е, фактично найбільше вимагав доопрацювань під певну специфіку виробництва. Перше, це було використання аналогів. Відома нам проблема, що зараз є дефіцит е, компонентів, які не виробляються в Україні. Для того, щоб не зупиняти виробництво, відповідно був розроблений відповідний механізм, що дозволяє заміняти відповідні компоненти, які відсутні на складі, на їх аналоги. Відповідно, не зупиняючи виробництво, ви можете перед початком змінити компоненти, підібрати необхідні компоненти і продовжити виробництво. Заміна аналогів, відповідно, впливає на собівартість, тому що кожна одиниця по-різному коштує, але при цьому немає затримки у виробництві, що важливо в даних умовах. Далі. Було реалізовано доопрацювання відрядної оплати праці.
Дана система враховує складність виконання робіт, оскільки є працівники, які займаються певними операціями, наприклад, розпайка мікросхем, умовно більш кваліфікована праця, чим складання корпусів. Кваліфікація співробітників враховується. Співробітники вищої категорії, відповідно, тарифікуються за вищими тарифами, ніж початківці. Враховано точну вартість операцій в розрізі замовлень. Що це означає? Що є певні операції, наприклад, калібрування оптичних приладів для дронів. Воно займає більше часу і вимагає більшої точності, ніж, наприклад, збирання стандартних компонентів. Все це враховано в системі і, відповідно, впливає на собівартість і враховується в системі в загальному в цілій звітності. Далі. Витратні матеріали. Слід зазначити, що специфікою цього виробництва була ідея ощадливого виробництва, тобто знизити витрати за рахунок того, що кожен грам все-таки має обліковуватися. В даному випадку був доопрацьований модуль виробництва і реалізовано наступні ідеї. Видача витратних матеріалів, що мається на увазі? Ми знаємо, що е, пластик для друку три де моделей зберігається в бобінах. Відповідно, на складі він також обліковується в бобінах, а використовується вже на підприємстві в сантиметрах. Те саме стосується і е, мастил, фарб, клеїв і всього решти. Закуповується воно в балонах, в тюбіках, а використовується в грамах. Відповідно, реалізація механізмів ощадливого виробництва дозволила нам обліковувати на складі у тих одиницях, в якому воно придбається, тобто в, в бобінах, в балонах, в тюбіках, а вже безпосередньо після закріплення і після отримання цих компонентів зі складу і закріплення їх за виробничими центрами, ну, працівниками або окремими відділами, далі воно під час виробництва списується вже в грамах, сантиметрах, відповідних одиницях, як вказані в специфікації. Це значно зменшило витрати і стали вони більш контрольовані. Далі, <clears throat> поступове списання норм згідно специфікації дозволяє враховувати іменно при розрахунку собівартості кожну одиницю окремо поступово по мірі її використання. Ну і автоматизація процесів. Тепер списання не потребує ручних операцій в плані оформлення якихось актів, документів і так далі. Це все відбувається автоматично. Рухаємося далі. Е, важливим компонентом став модуль контролю якості. Е, ми знаємо, що більшість наших клієнтів до цього не звертала уваги, але зважаючи на важливість даного виробництва, це є, ну, суттєвою вимогою. Кожен виріб, кожен компонент, кожна складова проходить тестування, перевірки якості відповідності стандартам якості даної продукції, як готової продукції, так і окремих її компонентів. Е, цей модуль також дозволяє здійснювати швидку ідентифікацію браку, і оперативно усувати недоліки. Також в цьому модулі реалізовані такі перевірки, як краш-тест, оцінка міцності моделей, дронів і електронного обладнання, польотні випробування Б П Л А в реальних умовах з залученням військових фахівців, а також тестування РЕБ-систем на перевірку працездатності радіодеталей і обладнання. Все це обліковується, звітується і, відповідно, дає, ну, скажімо так, оцінити якість партії. В подальшому я поясню ще, як це впливає ще й на собівартість. Отже, фактична собівартість. Дане рішення дозволило розробити, ну, такий доволі зручний і компактний інструмент, який дозволяє розраховувати фактичну собівартість для кожної окремої партії. Причому ми кажемо, що в даному випадку враховується і кваліфікація працівників щодо відрядної оплати праці, їх якість, а також контроль якості, то, що дає нам модуль. Тобто деяка продукція під час проходження заводських тестувань може бути пошкоджена, і там, можливо, два варіанти. Або заміна деталей і відновлення її працездатності, і це відображається в собівартості, або розбирання і списання її. Контроль заміни вартості також враховується в собівартості. <laughs> Вибачте за таку тавтологію. Отож, рухаємося далі. Додаткові модулі. Е, як сказав Роман, ви знаєте, що коли ви берете рішення odoo, ви отримаєте не окремий модуль, а цілий пакет модулів. Зараз це сорок три стандартних модуля. І купляючи ліцензію, ви отримаєте доступ до всього, а не окремо до якоїсь частини. Е, тому е, ну, таким приємним бонусом для нашого замовника стало те, що він використав стандартні модулі, такі як база знань, чат, і зараз ми перейдемо, <laughs> я вибачаюся. Я хотів просто завершити думку на тому, що е, використання стандартних модулів дозволило замовнику значно зменшити бюджет впровадження, тому що ці модулі впровадження не потребували розробки. Отже, давайте по частинам. База знань. Ми казали, що у нас є в складі підприємства е, конструкторське бюро, і, відповідно, є багато документації. Цю документацію десь треба зберігати і також враховувати доопрацювання, там, вироблення нових моделей, покращення, удосконалення і тому подібне. Для цього було використано стандартний модуль, де ми зберігаємо документацію проєктну, підтримуємо версіонування, і до кожної версії є доступ. Тобто можна почитати документацію від першої версії до текучої. Далі впорядковано доступ до інформації, тобто кожен працівник має доступ до окремого виду документації. Ще одним хорошим таким бонусом стало те, що, ну, таке неявне використання бази даних, це відділ охорони праці і відділ кадрів. Полегшився онбординг працівників, тобто нові працівники, які приходять, отримують документацію для ознайомлення і також ознайомлення з умовами охорони праці, безпеки на виробництві.
Все це є під рукою, все це є в загальному доступі і, відповідно, пришвидшує, як то кажуть, вхід нового працівника в колектив. Далі, модуль комунікацій. Цей модуль відповідає, перше, за переписку, тобто є вбудований чат. Ви можете як особисто спілкуватися один з одним, так і вести групові чати по окремим темам, які можуть бути прикріплені до проєктів або до окремих якихось операцій. Далі, е, можливість відеоконференцій, відеозвінків, швидкий доступ до документообігу. Ну, мається на увазі обмін файлами. Тобто вам не треба тепер окремо пересилати електронку, ви обмінюєтесь файлами різних форматів. Е, все це покращило комунікацію і пришвидшило, тобто всі почали працювати в інформаційному полі. Але важливо зазначити, що це забезпечує безпеку даних. Тобто ті дані, які обмінюються всередині системи, не виходять за її межі. Відповідно, дзвінки і все решта теж лишаються в системі. Далі. Інтегровані звіти. От про що я забув, <laughs> коли говорив про додаткові модулі. Е, ну, це очевидно, тому що всі привикли, що система Odoo працює з інтегрованою звітністю, яка формується в е, реальному часі. Тобто будь-яку звітність ви можете сформувати, отримати результат і вмотивовано прийняти відповідні управлінські рішення. Е, туди входить і моніторинг витрат, амортизація виробництва, е, виробнича ефективність, тобто ефективність працівників, процесів, можливий облік кей пі ай, фінансові показники. Ну і ще раз підкреслюю актуальність даних. Ці дані обновлюються в реальному часі. Е, уже так, так би мовити, підсумовуючи, е, що дало впровадження? Впровадження фактично було таким стратегічним рішенням, яке дало замовнику єдину систему інформаційний простір для об'єднання управлінських процесів, управлінського обліку, складу, виробництва, проєктної діяльності, а також інформаційне поле, поле для обміну інформацією. Е, слід зазначити, що ті інвестиції, які замовник вклав у е, впровадження, повернуться орієнтовно за рік-два. От, е, як бачимо, вигідна інвестиція, чи не так? Це завдяки саме функціоналу стандартному Odoo і за того, що Odoo намагається кожному е, підприємству дати саме те, що він вимагає. Е, давайте більш детально оцінимо зміни до і після впровадження. Зокрема, час обробки замовлень. Раніше було два-три дні, тепер це зменшилось до однієї-двох годин. Е, мінімізовано помилки в управлінні складу і запасами. Собівартість однієї продукції тепер однієї партії тепер розраховується автоматично.
Далі, витрати на управління процесами значно зменшились. Тепер це стало простіше, швидше і стандартизовано. Ну і слід зазначити, що збільшилась продуктивність виробництва загалом і було запроваджено методи заощадливого виробництва. Далі, е, так, щоб, бо було вже запитання на стенді, ми про це обговорювали, скільки ж часу зайняло впровадження? Впровадження зайняло близько двох місяців. Початково е, замовник почав з восьми ліцензій. З перспективою виходу до двадцяти і більше по мірі розширення масштабування підприємства. Що в планах? В планах в майбутньому впровадження модулю, який буде відповідати за життєвий цикл продукції, що дозволить ще більше здійснити контроль за виробництвом та створити відповідні умови для масштабування. Наступним є впровадження модулю, який буде оптимізувати роботу спеціального устаткування, таких, наприклад, як три де принтери і інше спеціальне обладнання. Ну і нарешті масштабування е, рішення odoo на всі інші підрозділи е, цього підприємства. Тож, е, якщо ви готові до змін, якщо ви бачите, що ця тема дуже вам знайома і дуже потрібна, підходьте до нашого стенду Self-E R P. Там наші фахівці з радістю вам повідомлять всі деталі, дадуть чітку і ясну консультацію і підберуть індивідуальне рішення для кожного з вас. У мене наразі все. Дякую за увагу.